я думаю, що європейські союзники та партнери, включаючи Велику Британію, все ще вагаються, чекаючи, що насправді зробить президент Трамп. Я думаю, що ви, країни Європи, все ще чекаєте, що насправді має намір зробити адміністрація Трампа. І ми трохи переживаємо американські гірки. Я маю на увазі одного дня. Президент дуже розлючений на Володимира Путіна, каже, що зробить те й те, потім телефонний дзвінок, а потім він відступає. Навіть ці дві санкції, які були оголошені кілька днів тому з великою помпою, якщо все це розібрати. Вони насправді не такі вже й значні, тому я думаю, що через невизначеність того, що робитимуть Сполучені Штати Америки, Європа все ще вагається, не повністю готова взяти на себе зобов'язання допомогти Україні перемогти. Отже, я думаю, що це було б правдою, незалежно від того, чи вторглася Росія в Україну чи ні. У вас є піднесення право екстремістських організацій у Німеччині, Великій Британії. Франції та інших країнах А потім Чехія щойно повернула Бабіша на посаду прем'єр-міністра. У вас є словаччина, Угорщина. Тож є багато правоекстремістських урядів, яким байдуже на ліберально демократичні цінності. На відміну від мене, вас та більшості ваших слухачів. Росія має расову позицію. Яка цим скористалася? І я хвилююся, що якщо ці партії прийдуть до влади, особливо у Великій Трійці Німеччини, Великої Британії та Франції, навіть у одній з них це може призвести до значного зниження здатності або бажання урядів підтримувати Україну, тому що праві уряди в цих країнах схильні повторювати російські чи кремлівські тези та настрої навіть у деяких країнах крайні ліві, що найменше налаштовані проти України і тому на кону багато чого, що Україна зараз несе тягар, і якщо ми, якщо ми їх не зможемо, якщо ми не допоможемо їм досягти успіху, то я думаю, що ми опинимося в набагато складнішій внутрішній ситуації в наших власних країнах. Перш за все я був радий, що повноваження робити певні речі, такі як допомога з ударом Стормшедов, нещодавно були делеговані командувачу Європейського командування Сполучених Штатів, який також є верховним головнокомандувачем союзних військ генералу Грінковичу, позивному Грінч він замінив Елбриджа Колбі, а Колбі весь час був антиєвропейським, антиукраїнським. Вважав, що все має бути зосереджено виключно на тихому океані. Тож, яким би не було стратегічне мислення, гарна новина полягає в тому, що генерал Грінкович тепер має повноваження робити певні речі подібні до цього. Мені важко зрозуміти, наскільки це є частиною справді розумної ширшої стратегії. А не різними політичними рішеннями, які можуть бути взаємопов'язані, а можуть і ні. Звичайно, генерал Грінкович та його штаб мають план, але адміністрація, міністерство оборони, я думаю, повністю зосереджені на західній півкулі, венесуельських наркочовнах, нарощуванні бойової потужності біля узбережжя Південної Америки. Саме в цьому їхній справжній інтерес якщо це допоможе Україні, що ми зможемо робити речі, які є добрими для України, що до речі, добре для Європи та в інтересах Америки, то я зараз безумовно був би цим задоволений. Вся військова структура підпорядковується Пентагону. Міністр оборони є головнокомандувачем європейського командування Сполучених Штатів, центрального командування, південного командування тощо. Це певна частина офісу міністра оборони, те, що ми називаємо заступником міністра оборони з питань політики, яку обійшли, що є гарною та здоровою річчю, якщо говорити про Європу та Україну, хіба ні це нормально, що всередині будь-якої адміністрації відбуваються величезні дебати. І так завжди було щодо того, якими мають бути пріоритети. що нам слід робити. за часів адміністрації Байдена відбувалися величезні дебати всередині структури національної безпеки, Пентагону та Державного департаменту щодо того, що нам слід робити. Тож я б сказав, що це нормально. Що люди сперечаються щодо стратегії та політики? Просто зараз у мене немає такої впевненості, бо в нас більше немає традиційної структури національної безпеки. директором апарату національної безпеки також є державний секретар Рубіо. Обидві ці посади є неймовірно складними роботами на повний робочий день. Ми Знаємо, що війна це випробування волі, і навіть у Росії в певний момент Одичі чи люди. але Я не знаю, коли цей момент настане. я маю на увазі, що майже щотижня надходять повідомлення про те, що російських солдатів страчують або б'ють за недостатню енергійність атаки або за спробу дезертирства. Я можу уявити ситуацію, коли відбувається сценарій, подібний до 1917 року. Але мені стільки разів казали люди, які справді знають Росію, що ви не усвідомлюєте їхню готовність і здатність терпіти злидні можливо, це тому, що у них цього немає. Тобто їхня початкова точка настільки низька, що це не зовсім те саме, що якби ви запитали лондонців або людям з Вашингтона терпіти злидні. Важко уявити, що вони будуть продовжувати робити це нескінченно. Хіба що їх змусять це робити? Одна з речей, яка мене хвилює, це якщо Україна зазнає невдачі, а це станеться лише якщо ми зазнаємо невдачі, тоді у вас будуть десятки тисяч українських військовослужбовців, які пройшли навчання, яких змусять вступити до Червоної армії з їхнім спорядженням. Ті, хто не зміг втекти чи вибратися звідти. Тож, знаєте, вони також будуть поглинуті російськими формуваннями. знаєте, це ще один негативний результат, якщо ми дозволимо Україні зазнати невдачі. Я думаю, що дуже важливо, щоб люди усвідомлювали, наскільки ми цінуємо у війську нашу присягу підтримувати та захищати конституцію Сполучених Штатів. Це найвища інстанція. Конституція. Очевидно, що в ланцюжку командування президент є головнокомандувачем. Потім у вас є міністр оборони, а потім у вас є командири бойових дій. Відбулося значне скорочення кількості того, кого ми називаємо генеральними суддями-прокурорами. У всіх видах збройних сил, де головний генеральний суддя-прокурор для кожного виду був усунений, і це важливо, тому що це позбавляє командирів можливості отримати компетентний юридичний огляд речей, які їх просять зробити. Знаєте, коли я був в Іраку та Афганістані, ми постійно покладалися на юридичний огляд різних типів цілей або типів операцій. Бо ми хотіли переконатися, що наші дії відповідають міжнародному праву, а також сприяють місії. тепер знаєте, якщо ви командир, майже на будь-якому рівні в армії Сполучених Штатів та всіх службах, у вас немає такого ж обсягу юридичного огляду, щоб допомогти вам продумати, які тут проблеми. Так багато людей дуже стурбовані ударами по десяти човнах, нібито човнах з наркотиками з Венесуели. Та інших місць у південній Америці, які були знищені, і десь близько 40 людей загинули в результаті цих ударів. Адміністрація не зробила жодної спроби пояснити юридичне обґрунтування цього. Вони лише стверджували це. І казали, ну вони перевозять наркотики. Отже, вони вороги. Отже, ми можемо їх убити. Це не зовсім це не пройде звичайний юридичний огляд. І я думаю, що командири повинні знати, що, хоча президент може мати імунітет завдяки цьому рішенню Верховного суду, командирам імунітет не гарантовано. Тож, те, що ми у війську називали обороною Нермберга, не можна сказати. Ну я просто виконував наказ. People need to be very conscious of what they are doing now at, at all levels.